Всім привіт! Як бачите, прицеп уже в дорозі. Переганяємо. Переганяємо прицепу. Позвонив до колеги, попросився на, скажімо, покрасочну камеру. Сань, тобі привіт. Отак от прицепчик вже йде в ходу. Дивіться, як резина не гуляє. Ну як, в пределах там, я сказав би, розумного трошки. Ну, а так вроде би все рівненько йде. Зараз переганяємо, сопровождаю, бо немає ж ні поворотів, немає нічого. Зараз будемо заганяти в бокс і там. І так, друзі, вже прицепа в складі. Отакий складик, гаражик. Саме головне, що тут є буржуйка, і тут на вулиці у нас там плюс 6 було, утром приїжджав. Ну тут, грубо, 15-16 градусів. Ну, вчора Сашко мені натопив, 17 градусів було. Красив, отам в прицепі кузов був піднятий, трошки вище був під верхом, аж красив, так там сауна зверху. А сюди нижче. Ну, 15 градусів. Саме головне, що метал теплий, на вулиці, в ангарі ми б такого не добилися. Поэтому вчора ми її загнали, буквально 2 часа, поки я там од'їхав по своїм ділам. Вона нагрілася, прогрілася вже. І я, виходить, низ попідкрашував красним, покрасив полочку красним. Ну, те, що мені треба було красним покрасити, я все це зробив. Зараз приїхав, сьогодні у нас другий день, краска ще липне, позакривав, виходить, весь низ, тому що зараз треба кое-які нюанси прогрунтувати. Ось пооткривав борта, треба тут прогрунтувати, тепер ж треба тут все прогрунтувати. Діло в тому, що ґрунтовка буде летіти на краску, і поэтому позакривав. Вчора ґрунтував, вчора красив красною краскою, в общем, тут все. Все, ось бачите, ця тряпка лежала. В общем, дуже, дуже от красної краски туман. Тільки що ґрунтував, зараз, ну, немає такого тумана, не знаю, чого так, може, що ґрунтовка сіра, біла. Дивіться, який я везучий. Ну, правда ж везучий, гляньте. Тільки погрунтував, все класно, все, вон, дивіться, бачите, вона навіть ще не висохла, ще блистить, гляньте. Що случилося, не знаю. Либо криса пробігла, тому що для миші це дуже великі. Це таке, як криса. Або не знаю, на вулицю не може, щось і прилетіло вже, та склад трухануло, компресор гудить, не чує, не чуть нічого. В общем, що у нас по красці? Рама в нас вагонка 301. Ну, діло в тому, що хочу сказати вам такий нюанс. Ось дивіться, яка вона красива. Бачите, блистить аж, ну, блін, класно, да? Ну, діло в тому, що як вона висохне, вона буде ось така ось. Це при тому, що її красив літом, прицепа стояла в ангарі, тобто вона не вигорівша, ніде нічого, ну щось вона не блистить. Не знаю чого, і це при тому, що іспользував отут оригінальний растворитель, який купляв на сайті Дніпровська вагонка, там де й заказував краску. Цю красив уже з отаким. Це брав вообще пістолет мить, ну, розбавив.
Поки блистить, ну, я думаю, вона висохне, вона стане теж матова. Не знаю, чого такі нюанси. Зелена блистить, синя блистить, а ця чогось мутна. В общем, що далі? Який тут процес? Трошки борта пооткривали, вже неудобно. Ці на детент теж вже погрунтував з обох сторон. Учора погрунтував з одної сторони, сьогодні з другої сторони. В принципі, тут все прогрунтував, вроде би все нормально, там осталося тільки спереді догрунтувати. Ну то вже коли висохне підножка, а це вона буде сохнути ще дня два. Уже не раді, що зв'язалися з такою краскою, з обичною, ну, як ми її називаємо обична, це однокомпонентна. Далі розкажу, як ми чуть не купили і не попали на краски. Так, це задня заслонка покрашена. От дивіться, бачите, оця ферма лежала, осталась від красної краски. Бампер покрашений, ця перемичка покрашена, задній борт покрашений. Ну як, погрунтований, я маю в виду погрунтований. Цей борт погрунтований, ця погрунтована. Ну, блін, а це ось, ну, не знаю, хай сохне. Може, почистю та заново пройдуся. Це внутрішня сторона. Ну, що є, то є. Ну та ладно. То ерунда. Саме головне, оце ось. Оце ось буде довго сохнуть. Ну нічого, будемо ждати, а що? Все одно його треба, коли воно висохне, обмотати. І все одно, що це красить зеленим цвітом. Ну, отак. Отак виходить. Такий процес робочий. Все тут хлопці понакривали, тому що красним остається дуже багато того сліда. От поэтому і повністю понакривав, щоб уже туди не летіло нічого. Отакий от процес. Дальше сьогодні вечором треба поїхати забрати краску на заводі. Заказали краску, нам колотять краску. По ідеї, сьогодні її повинні наколотити. Покажу, що за краска, і далі розкажу, як ми чуть не попали на другої краски. Так, забрав краску, як і казав, краску заказували під заказ. В общем, вот така краска. Да, правда, конечно, однокомпонентна. Однокомпонентна вона, відро 18 кг. Виробник у нас отакий виробник, їхній сайт, там знайдете номера телефонів. Знаходиться він рядышком коло нас. Та я думаю, отут і номер телефона є. В принципі, з даною краскою, ну не то, що ми знайомі, у нас є техніка, виробник красе такою краскою. Ну, хто як вгадає, що у нас є зеленого цвета і хто красить отакою краскою. В принципі, зараз буду разбавлять, мешать, колотить. Также купили растворитель. Сразу спитаєте по ціні. Ну, по ціні, мені кажется, если так посчитать, то в принципі можна так заказати відро і плюс-мінус буде, наверное, дешевше. Дивіться, відро 18 кг, ну именно даної краски, це у нас кипарис, Вийшов 8 тисяч. 8 тисяч відро плюс там 750 гривень растворитель до нього. Хотіли ми заказати двохкомпонентну, щоб вона швидше тут висохла у нас і, ну, так скажем, время не займати чужий гараж. Ну, дело в том, що ж уже у нас покрашено, погрунтовані всі борта обичною такою грунтовкою, самою, так скажем, простою, однокомпонентною. І якби ми задули поверху двохкомпонентну, воно все поздувалося. Це хорошо, що продавець перепитав, уточнив, який ґрунт у вас нанесений. Кажу, та то такий, то такий, то каже, ні, тоді тільки однокомпонентну. Поэтому заказали однокомпонентну, ну вже виходу немає. Либо борта повністю счищать, перекрашувати двохкомпонентним ґрунтом, либо що вже є, будемо ждати. Ну, виробник сказав, сутки до повного висихання на вулиці, чи в поміщенні, чи на вулиці. Ну, в общем, сутки треба ждати. Ну, оця краска, дніпровська вагонка, це вже сутки пройшли, вона досі липне. Подивимося, як ця. В принципі, вроде би краска непогана. Ну, відкрию, зараз подивимося, все вона тут запечатана, пломба стоїть, все зробили під заказ. Виготовляють будь-який цвет, під номер цвета, так скажем, автомобільна, не автомобільна, ну, тара от отакої баночки. І так, друзі, все готове. Настав цей момент. Краску вже перелили, розколотив, отакий цвет. Ну, понятно, зараз камера не передає. Усе заново поперетирав, тут позакривав, де красним, перегрунтував, перечистив, тому що повністю перечищав. Ну, самі знаєте, ґрунтовка трошки дає таку шершавость, поэтому все перечистив. Температура там 17 градусів. Все готове. І от даже вже зробив таку невеличку викраску. Ну, ще вона мокра. Та ще поверхність така тут рифльона, це желізо таке спеціально рифльоне. Поэтому трошки не передає цвет. Ну і, понятне ж діло, треба, щоб воно висохло, і потім уже буде видніший остаточний результат. Все вже гладенько, я думаю, все в мене должно получитися. Щоб не насипати мусора, щоб менше було потьоків. Все одно потьоки будуть. Як не як, ось купив пістолет. Ну, понятно, самий дешевий, скажеш, купив. Та самий дешевий, тому що це ним попользувались, покрасились, викинули його, немає там смысла чистити, вимивати. 1,5 міліметра отверстие. А предыдущий був, от зараз покажу, отакого плана. Тоже інтертуловський, тільки трошки другої конфігурації, бачите. Оцей лучший. Оцей лучший, якось не було лучше красить. Цей 1,4. Ну, зараз він вже забитий, ну, красить через раз вже, в общем, то тече, то ще щось. Тому я думаю, потьочки може і будуть, але то ерунда. Саме головне, щоб нічого не насипалося.
Ну, давайте так. Остаточний результат уже в следующем видео. Поддержим таку інтрижку. Сейчас я попробую задуть його за сьогодні. Вона, ну, 2 дня, наверное, буде тут стоять, сохнуть, може день, там сутки, подивимося вже. І потім уже, як все буде готово, як будемо її виганяти, я продовжу відео. Ну, це вже буде на следующее відео. Добре, договорились. Так що слідим. Слідим обов'язково, всім буде цікаво. Слідим, не пропускаємо. Ну, на цьому все. Всім удачі.